Привіт! Це Toyota Camry тридцять. Легендарний японський бізнес-клас, який досі викликає повагу навіть через двадцять років. Класичний дизайн без показухи, все стримано, надійно і зі смаком. Навіть сьогодні виглядає гідно серед сучасних авто. Всередині комфорт на рівні. М'які сидіння, двозонний клімат, повний електропакет. Все просто, але якісно. Ця Camry створена не для понтів, а для спокійної, впевненої їзди. Під капотом трилітровий ві шість на двісті десять коней. Автомат працює плавно, розгін впевнений, звук приємний – це справжній японський комфорт без нервів. Надійність – просто Toyota. При нормальному догляді ці машини проходять по чотириста-п'ятсот тисяч кілометрів без проблем. Camry тридцять не просто авто, це еталон японського спокою і якості. Якщо сподобалось відео, став лайк, підписуйся та пиши в коментарях, про яку машину зробити наступне відео.